Олександр Бондар, власник компанії Баті Профіт з ремонту та реновацій з досвідом понад десять років в цій сфері. Останні роки займаються повним капітальним ремонтом квартир та віл тут, на Лазуровому узбережжі. Роботи виконують за французькими нормами, але з українською якістю. Привіт, Саш.
Привіт, Дім.
Е, Радий тебе бачити. Тільки що гуляв по Больйо-сюр-Мер, тебе навіть згадував, бо був тільки що на віллі Керілос, та ось позаду нас також багато вілл тут є. А ваша компанія робить, я знаю, і будівництво, і реконструкцію, реновації цих об'єктів. Якщо до вас звертаються люди з, із вілами історичного значення, чи допомагаєте ви їм зробити реновацію, щоб додати сучасний дизайн, але зберегти оцю історичну спадщину?
Е, так, звісно, такі запити є. Ми реалізуємо такі проекти. Е, і ми поєднуємо архітектурне значення і сучасний інтер'єр, сучасний ремонт. Е, звісно, це треба робити через запити, через мерію та архітектора. Але це реалізуємо, це можливо і це існує.
А якщо казати загалом про ваші послуги, ось взяти вілли, то за якими потребами найчастіше люди до вас звертаються? І чи робите ви е, ремонт і реновації в квартирах, там маленьких чи великих?
Самий найпоширеніший запит – це комплексний ремонт. Тобто вілла це чи квартира, чи, можливо, якийсь офіс або готель. У нас є повний спектр послуг. Тобто, починаючи від супроводу, мерії, архітектора, інженер-бетона, далі дизайн-проект, повна реалізація, конструктивні роботи, монолітні роботи, басейни. Тобто, якщо брати квартири, це, ну, там багато не зробиш. Сучасний інтер'єр, гарний, красивий, поєднаний з архітектурою Франції.
І меблі ви також можете закуповувати якісь гарні згідно того проєкту, який клієнту подобається, так?
Так. Частіше за все, це супроводжує наш дизайнер, який комплектує весь проєкт, починаючи там від меблів, закінчуючи свічками, не знаю, так, так.
Іншими елементами декору, так? А чи закуповуєте ви щось в Україні або взагалі вже тільки тут, в Італії, у Франції?
Ми в Україні закуповуємо тільки те, що не обов'язковим по нормам для Франції. Тобто, наприклад, меблі ми можемо закупити в Україні.
Вікна якісь, наприклад, так, або
Вікна під питанням, чи це, чи це доречно по ціні буде клієнту. Тому що тут є нормальні, нормальні виробники, так, і вони досить непоганої якості.
виробники, да.